Так, а що у нас по часу по босу, бо щось таке.
Де? 12 хвилин, 12.
А він казав вже 10 хвилин, бо я щось не бачу.
Ні, так 12 хвилин.
Єбать.
Назар, 12 більше 10.
Це як 10, але ще дві додаткові бонуси.
А ну да.
Да-да-да.
Офігеть, це типа як один і ще один, якщо добавити.
Да.
Ну, типа вихідна така, надіюсь, що так.
Щось тебе погано так чутно, ти наче в трубі якийсь.
Це саме головне, це каже Ден. Типу.
Піздець.
А якщо здохне, до речі, пет, ви його зможете відродити чи ні?
Ні. Коли Бау здихає, я купляю нового.
Ні, мається на увазі, якщо його не кормити.
Я не вмирає ніяк.
А якщо його не кормити, то похуй. А для чого його тоді кормять? Знищити цих єбаних людей? Чи що? Ти що, блядь, ахуєл чи що? Що це він пише? Це заблюрено.
Бля, реально даже боса заблюрили, я в шоку.
Ну.
Нахабних, а не єбаних.
Нахабних добре.
Продамо, давайте, б'ємо.
Вже пізно, ми вже скіп.
Всього
на
Ні, я ще не скіпнула, я ще тут, я можу бити його соло.
О, все, давай.
Так, Ден вже попереду, ти скіп. То вже пізно, Ден пізно, Ден пізно.
Ні, Ден хоче, він почув, що арбаль, він хоче собі навушника.
Кстати, определіться вже.
Дивіться, просто чим побільше ми вб'ємо.
Не дрочіть мене.
Чим побільше ми вб'ємо цей, чим швидше, блядь. Дайте
Наталі.
Чим більше ми вб'ємо оцих мав, не мав, а собаку, тим швидше ми вифармимо шмотки. Там, ну, на будь-якій роботі, там не тільки магазин, там будь-яка робота. Чи там водій якийсь, типу, чи ще хтось, ну. А що? А в мене знов щось пішло по пизді, що я вас не чую. Класно.
Ні, ми тебе просто всі
Ми просто...
А ви просто всі мовчите. Да, дякую.
Назар не привик до такого, що його не перебивають.
Ну, я не звик просто. Гумор.
І це лікар.
Гумор. Дивіться, гумор рой. Типу, гумор рой, типу рій гумору, поняли? Блядь, ніхуя собі. Боже, як це хуйово, що аж добре.
Ні, це так хуйово, що все ще хуйово.
Ні,
Не настільки хуйово. Жінка за гумор.
Це Наташа?
А мене сьогодні ці жінки так товкли, що це просто жесть. Блядь, це просто піздець.
Його три рази виїбали.
Тупо, блядь.
Пішли?
Давай, давай, пішов, я тебе нахилу.
Пішли.
Пішов, тільки нормально йди. Що це було?
Я даже на макросі не можу оце його.
Та я не на макросі, я не зажала, понимаєш?
Зажала Дену хіла, ми всі поняли.
Зажала хіла. Мене зажала. Так я думаю, блін, хірка закінчиться, а зараз не похилю трошки.
Да.
Тимур, пусти дракончика.
Звучить якось пошло.
О, диви. Та він такий красивий, диви. Ой, туди його.
Задуши удава.
Да, задуши удавом.
Запустив свого дракона в кальмара. Бляха, я походу розібрався, якого хуя в мене голова болить.
Опа.
Там вуха, блядь, їбашить, піздець.
Що їбашить вухо?
Та ж зривається, Наташ.
А, від того болить чи що?
Зривається?
Ну, навірно.
Ну да, така, блядь, <laughs> саме по правій стороні в щелепу хуярить, в голову хуярить.
А що там, ти ховайся трохи, ні?
таке. Блядь. Я вухо продув, що ховайся?
Ай, бляха, а мені Толі кричить і каже, типу, бомбить, типу, так бомблять.
Ні, я думаю, що це, він мав на увазі, що в усі стріляє. Мабуть.
Ну да.
Та ні, мені взагалі, я так кайфую від корейців, я не знаю чого. От я собі тут
А я від кореянок.
О, я ставив.
Ну, це є факт. Тут
Бо любити сина, типу, да.
Сина посадив.
О, сина посадити і дерево виростити. Сина посадити можна
Ну, типу, дерево будеш любити то, що ти посадив, чи ні?
А, ну це вже багато вимог від людини.
Ні, ну типа, ухажувати з ним, там поливати, чистити його.
Ну, звісно.
Обіцяти разок, і хай саме росте.
Та ти якщо обіцяєш, що ти якраз росте не буде, бо ти йому вроді би цей. Ну,
Дивись, я спеціально собі брав два вазончика, я собі тут два вазончика таких взяв, щоб з ними.
Щоб сяти?
Щоб Так. Ну, коли
А знаєте, чому ми друг друга перебиваємо? Бо то, що у нас, походу, задержка. Ну, в цьому, типу, в Діскорді.
Яка, розвідія чи що?
Ні,
Добре, що уточнили.
Ні, в Діскорді.
Це теж.
Засуджую. А,
А чого ви не біжите? Ви ж пробіжите, дивись.
Так, все, дякую за інфу, щоб передавати.
Дивимося.
Та ви що?